Підкріплення потребує прикордонна служба. Сьогодні оголосили черговий набір до реформованих підрозділів. Працівників шукають для аеропорту Бориспіль, залізничної станції Київ-Пасажирський і на пункт пропуску Краковець, що на кордоні з Польщею. Роботу зможуть отримати близько 8 сотень охочих. Більшу їх частину планують набрати із цивільних. Вперше претендентів перевірятимуть на детекторі брехні. Подати заявку можна до 28 квітня і вже у вересні після відбору і тривалого навчання новоспечені прикордонники візьмуться до виконання службових обов'язків.
Ви є насправді обличчя країни, тому що людина, яка приїжджає в Україну, одразу бачить ваше обличчя, обличчя прикордонників України, які мають символізувати абсолютно новий підхід, культуру, якість, відкритість, прозорість. І тому зміна самої системи, її реформування має надзвичайно важливе значення.